Ви Джейк Саллі? Я пропоную вам почати спочатку в новому світі. Там все буде інакше.
I became a Marine for the hardship.
Я ризикнув і став піхотинцем.
I told myself I could pass any test that made me pass.
Сказав собі, що витримаю будь-які труднощі. Бо метою була єдина річ, за яку варто боротися.
All I ever wanted was a single thing worth fighting for.
Пані та панове, ви більше не у Канзасі. Ви на Пандорі.
Бачили б ви свої пики.
Місцеве населення зветься Наві. Їх дуже тяжко вбити.
Ось чому ми тут. За кіло цих сірих камінців дають двадцять лимонів. Найбагатше родовище розташоване під їхнім поселенням. Доведеться посунутись. Ці дикуни становлять загрозу для операції. Ми на порозі війни, і ви маєте знайти дипломатичне рішення.
З вісімнадцятого грудня.
The concept drive these remotely controlled bodies called avatars.
Ми маємо управляти тілами, що звуться аватари.
They're grown from human D N A mixed with D N A of the natives.
Їх вирощують з людської Д Н К, змішаної з Д Н К дикунів.
Піхотинець в тілі аватара – пекельна суміш. Роби, що скажу, і знову матимеш ноги. Справжні ноги.
Hell yes.
Слухаюся, сер.
Схожий на тебе. Це твій аватар.
Розслабся і відключи мозок. Тобі це не важко.
Двадцяте століття Фокс представляє. Джейк, все дуже просто. Ти маєш стати для них своїм. Маєш здобути їхню довіру.
Ти тут чужий. Забирайся. Це твоя провина.
I need your help.
Допоможи мені.
Outstanding.
Здуріти можна.
Ти заблукав у лісі чи забув, на чиєму ти боці?
Сильний пожирає слабкого.
Strong prey on the weak.
Сильний пожирає слабкого, а їм усе одно.
Nobody does a thing.
Ти маєш одну годину.
Ти усе знав.
Усе змінилося.
Джейк, у нас халепа. Кворіч як з цепу зірвався, його не спинити.
Бойові кораблі проти луків та стріл.
I guess we better stop him.
То краще нам його спинити.
Від Джеймса Кемерона, режисера «Термінатора», «Чужих», «Термінатора два», «Правдивої брехні» та «Титаніка».
Вони дали нам зрозуміти, що можуть забрати усе, що захочуть. Тож ми дамо зрозуміти їм, що це... Це... Це наша земля!
«Аватар».
Сценарист і режисер Джеймс Кемерон. З вісімнадцятого грудня.